Сьогодні я зроблю обзор на цибулю голландську ранню. Сьогодні двадцять перше березня, і сі подивлюсь, скільки вона підросла висоту. Від низу, від одного, майже двадцять сім сантиметрів висота. Ви подумайте, чому тут така трошки на горі жовта? Тому що був мороз і трошки притиснув. Зараз подивлюся відстань цибулі від цибулі. Як куди? Майже сказати нормально. Ось така, ось така плантація. Зараз я вимкну і подивлюся, яка цибуля, е, сказати на долині. Сказати хороша. Корнева система хороша. Товщина стебла дуже хороша. Ось так. Що можна зробити назад, посадити. Зараз її знову вимкну і зважу, скільки вона важить. На даний час цибуля важить тридцять грам. Поки що. Будем, буду далі зніму і показую, скільки вона ще буде важила. Кого що цікавить, то е, пишіть під коментарем, зніму відео, все розкажу як треба.